Міністерство закордонних справ підготовило звернення. Ми сподіваємося, що Верховна Рада також підтримує це рішення. Щодо звернення до Організації Об'єднаних Націй, Ради безпеки, до Європейського Союзу щодо введення миротворчих контингентів до України. І ми також можемо прогнозувати, що те, що відбувається сьогодні, тобто не припинення, а навіть активізація військових дій, те, що було навколо Дебальцева, те, що зараз відбувається в секторі М, тобто недалеко від міста Маріуполя, що це може мати хронічний характер. І для того, щоб припинити ці провокації, для того, щоб не давати можливість Російській Федерації спекулювати навколо цього, і є пропозиція щодо звернення, щодо введення території миротворців, які повинні стояти як вздовж лінії зіткнення, так і вздовж неконтрольованої дільниці російсько-українського кордону. Справа в тому, що закон про режим воєнного стану був прийнятий ще багато років тому, і, на превеликий жаль, законодавці, які приймали його, вряд чи вважали, що він дійсно буде колись застосований. Враховуючи реальну небезпеку, яка сьогодні стоїть перед країною, ми повинні бути готові до будь-якого розвитку подій, навіть за найгіршим сценарієм. Країна повинна бути готова і прийняти той виклик, який сьогодні стоїть перед нами. Тому відпрацьовані детальні зміни щодо цього закону з тим, щоб він зміг ефективно працювати.